Мої вітання. Традиційно цій порі ми поговоримо про те, чим жило наше місто та Україна сьогодні. Зокрема, йтиметься про таке: Кміть у відставку, Горбаль на посаду, нові президентські призначення. І знову проти Табачника. Тисячі студентів зібралися у Львові за квитком лише з паспортом. Так МВС боротиметься з тероризмом. Про це й не тільки вже за мить. Новий губернатор. Президент України Віктор Янукович таки підписав указ про призначення Василя Горбаля головою Львівської обласної державної адміністрації. Хоча ще вчора жодних офіційних заяв з цього приводу не було. Василь Горбаль Михайлович, народний депутат України, член партії регіонів, голова Київського міського відділення партії регіонів, член політради, почесний президент Укргазбанку, член наглядової ради Нацбанку України. Народився 18 березня 1971 року у Львові, проживає в Києві. У 1993 році закінчив Київський інститут міжнародних відносин, кандидат юридичних наук, володіє англійською, французькою та німецькою мовами. Невгамовні студенти. У Львові біля пам'ятника Франкові вже 4 тисячі студентів протестують проти Табачника. Учасники акції закликають викладачів та ректорів львівських вишів не боятися репресій з боку влади, відпустити студентів на акцію протесту проти Табачника і самим виступити проти міністра. Учасники акції кричать «Студент викликає студента», таким чином закликаючи залишити пари та підтримати акцію протесту. Крім того, студенти розгорнули величезний плакат «Геть Табачника», на який є перекреслене зображення міністра. Тим часом Львівська обласна рада ухвалила звернення до президента України Віктора Януковича з проханням звільнити міністра освіти та науки Дмитра Табачника. Іншим зверненням рада попросила президента звільнити віце-прем'єр-міністра Володимира Семиноженка, обох за антиукраїнські погляди та сумнівні професійні характеристики. Окрім Януковича, звернення також адресовані голові уряду Миколі Азарову та голові Верховної Ради України Володимиру Литвину. І до подій міста. Сьогодні відбувся щорічний семінар із заступниками директорів шкіл із виховної роботи. Зустріч пройшла у загальноосвітній школі номер 5. Педагогам розповіли про ефективні форми і методи виховної роботи серед учнів. На семінарі були присутні не лише заступники, а й методичний відділ Стрийської міської ради. Як представила себе п'ята школа, знає Світлана Кренців.
Коротко про заснування та історію п'ятої школи розповіла її директор Марія Валовін. Саме з її вступного слова і розпочався щорічний традиційний семінар заступників директорів шкіл з виховної роботи.
Гімназії польської гімназії «Люкс», яка знаходилася в приміщенні цьому, що знаходиться всередині нашого подвір'я, Виникла п'ята школа. Її існування це є 43-44 рік. У 44-му році вже був перший випуск. І саме тоді прийшли студенти, учні із польської гімназії, і ще підтягнулися діти із сіл в старші класи, і таким чином почала своє існування почала п'ята школа.
В цей день вшанували заслуженого вчителя та талановитого математика Василя Стасюка. Саме його ім'я носить п'ята школа, яку їй присвоїли у 2004 році. На семінар запросили не лише педагогів, а й випускників цього навчального закладу. Серед них і син Василя Стасюка Ігор, який поділився спогадами про свого батька.
Вдома він був як справжній батько, і вимогливий, але разом з тим надзвичайно добрий і дуже такий, ну, і міг похвалити, якщо було за що. Я від нього перейняв багато і знання математики в першу чергу. Математика мені в школі давалася надзвичайно легко, і це завдяки тим знахідкам, його педагогічним знахідкам, які він прищепляв мені, засобам різного швидкого числення, сприйняття різних так цікавих таких речей в математиці.
Випускник 51-го року, доктор історичних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка Микола Крикун пригадав, як вперше переступив поріг п'ятої школи і зустрівся із талановитим педагогом Василем Стасюком. Згодом саме у пана Миколи виникла ідея про присвоєння п'ятій школі ім'я його педагога та наставника.
У 2001 році відзначали 50-річчя закінчення нами школи, то тоді серед нас виникла така ідея, щоб якось поставити питання про присвоєння школі цього знаменитого імені. Я звернувся тоді з проханням до Ольги Васильівни, тодішньої директорки школи. І я вам скажу так, що я так думав, пройде, не пройде, навряд чи може це вдасться. Це, на мій погляд, це був дуже сміливий крок.
Учасникам семінару показали на схемах та таблицях управлінську діяльність школи з виховної роботи. Наприклад, завдяки такій діаграмі вчителі та дирекція можуть простежити відвідування учнями школи та вчасно прийняти міри щодо постійних сачкунів. Також запропонували мультимедійну презентацію проєктів, над якими працює школа, а це Мала академія мистецтв, всі ми родом зі школи, на перехресті культур Україна і Польща та друкований літопис під назвою «Флагман сучасної освіти України». Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Державна податкова інспекція у Стрийському районі запрошує платників податків Стрийщини на семінар, який проходитиме 21 квітня з 10 години в актовому залі ДПІ у Стрийському районі за адресою місто Stryi, вулиця Сколівська, 7, з головними бухгалтерами підприємств усіх форм власності, а також 22 квітня відбудеться семінар з головними бухгалтерами неприбуткових установ та організацій із питань роз'яснення податкового законодавства.
Запровадження іменних залізничних квитків є неправомірним обмеженням свободи людини. Це стверджують у своєму зверненні до глави уряду і міністра внутрішніх справ близько 50 громадських організацій. Раніше МВС повідомило про наміри знову запровадити внесення паспортних даних до залізничних квитків. Таку ініціативу чиновники аргументують необхідністю боротися зі злочинністю та тероризмом. Однак персоніфіковані залізничні квитки порушують право на приватність, гарантоване Конституцією України та Європейською конвенцією про захист прав людини. Правозахисники прогнозують великі черги за квитками, особливо під час Євро-2012. Тим більше, що і прізвища часто будуть указані у паспортах латинкою, отже процес видачі квитків триватиме значно повільніше. Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Ще раз переглянути новини можна на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить. До побачення.
Якщо ти нікуди не поспішаєш, значить тебе ніде не чекають. Я ж поспішаю розповісти вам про найсвіжіше зі світу спортивних подій. А саме ветерани Стрийщини програли в атакуючому стилі. Україна розпочала хокейний чемпіонат світу з фантастичної перемоги. А також дізнаємося, за що учитель фізкультури зламав ніс турецькому міністру. Є ще порох в порохівницях. Відбувся фінал чемпіонату Львівщини з міні-футболу серед ветеранів області. 6 команд у двох групах протягом 3 місяців змагалися за право називатися найкращими. Серед них команди Яворова, Дрогобича, Стрийщини та Львова. А це «Локомотив», «Енергія» та ТВД. У фінальному поєдинку стрийські ветерани зійшлися з іменитою командою зі Львова ТВД, де в основному виступають колишні гравці львівських Карпат. Та незважаючи на це, наші ветерани зуміли дати достойний бій, хоча й поступилися львів'янам з рахунком 6-1. В результаті перше місце посіла команда ТВД Львів, друге наші земляки і третє Дрогобич. Львівські Карпати у Запоріжжі взяли гору над місцевим «Металургом». У заключному матчі 26-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів прем'єр-ліги львівські Карпати, реалізувавши пенальті у першому таймі в гостях із мінімальним рахунком 1-0, обіграли запорізький «Металург». Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Добрий почин. Збірна України з хокею розпочала боротьбу на чемпіонаті світу 2010 в першому дивізіоні. У стартовому матчі турніру українці розгромили команду Литви з рахунком 12-5. Нагадаємо, що крім литовців, суперниками нашої команди у боротьбі за єдину путівку до елітного дивізіону є команди Австрії, Японії, Нідерландів та Сербії. Наступний матч наша команда проведе проти збірної Нідерландів. Українська збірна посіла друге місце на чемпіонаті світу із самбо. У Київському палаці спорту відбувся 15-й чемпіонат світу з бойового самбо. У командному заліку збірна команда України виборола друге місце, поступившись збірній Російської Федерації. Третє місце посіла збірна Казахстану. Загалом у змаганнях українські спортсмени здобули 7 нагород різного гатунку. У турнірі взяли участь 95 спортсменів з 22 країн світу.
Золото і бронза наших легкоатлеток. Українська легкоатлетка Світлана Станко стала переможницею марафону, який проводився у грецькому місті Салоніки. І ще одна українська стаєрка Ольга Календарєва-Охал здобула бронзу на міжнародному марафоні Вієна Сіті Марасон в Австрії. При цьому Ольга встановила свій особистий рекорд – 2 хвилини 33 секунди, повідомляє Федерація легкої атлетики України. Учитель фізкультури зламав ніс турецькому міністру і розбив йому окуляри. Вчитель фізкультури Шахім Шимшек напав на міністра енергетики і природних ресурсів Туреччини Танер Йилдиз. Інцидент стався у турецькому місті Кайсері на похоронах солдата, який загинув минулого тижня під час зіткнень із курдськими повстанцями. Нападник ударив міністра в обличчя, крикнувши «Ось кулак турецького народу». В результаті міністру діагностували зламаний ніс. Крім того, Йилдизу розбили окуляри. Вчителя ще трьох людей заарештували. За даними ЗМІ, до нападу могла бути причетною робоча партія Киргизстану. І на завершення маленький історичний витяг. 1949 року за ініціативою президента Федерації волейболу Франції Поля Лібо в Парижі відбулася зустріч представників національних федерацій 14 країн, які утворили Міжнародну федерацію волейболу та виробили єдині правила гри. І на сьогодні це все. З вами був Олег Филик. Завжди будьте самі собою, бо інших людей і так вистачає. До завтра.
Завтра вранці дощу не буде, кажуть синоптики, світитиме сонечко, однак температура повітря поступово знижуватиметься, вночі подекуди опускатиметься до нуля, вдень прогріватиметься до 13-16 градусів тепла. Вітер дутиме з півночі та заходу зі швидкістю 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика.